Стабільний гравець саме центру захисту у Анатолія Дем'яненка. Знову передача вперед, знову боротьба на другому поверсі. Тут же повертається і Макаренко, але Щедраков обличчям, здається ж, вибивав м'яч за поле. І що, пенальті?
Показує у нас Сергій Даньковський, що пенальті одинадцятиметровий призначає головний арбітр зустрічі на сороковій хвилині матчу. Ну і показує Щедраков, що в голову, в голову влучає м'яч.
Ну, ти знаєш, тут треба закінчувати гравцям Говерли от такі от розмови, адже такі розмови і одразу ж також караються жовтою карткою, але ну так побігли до лайнсмена гравці Говерли, які перебували ось і Макаренко. Давайте ще раз подивимось.
Яка ж помилка зараз, яка ж жахлива помилка зараз бригада арбітрів.
Сергій Даньковський, арбітр ФІФА, ставить одинадцятиметровий. Ну це серйозна помилка. Подивимося, тут можна казати про цю помилку лише після дев'яностої. Дивимось пенальті.
Удар Душана Савича, Душан Савич і парирує в нас голкіпер Аржанов! На добиванні Аржанов забиває! Забиває все-таки справедливість, фортуна, доля, називайте це як хочете. В цьому епізоді не на стороні Ужгородської Говерли. Двічі не пощастило. Двічі не пощастило гравцям Говерли. Але відзначаємо, що Бабенко витягнув цей пенальті, витягнув цей удар. Ну і Аржанов зіграв на добиванні.
Другий м'яч Аржанова у цьому чемпіонаті, другий м'яч у складі Луцької Волині. Ну що, шановні друзі, сорок перша хвилина, рахунок один нуль на користь Луцької Волині. Рахунок став один нуль після одинадцятиметрового пенальті, якого все ж таки насам, насправді не було. У обличчя м'яч влучив, тут помилка арбітрів.
Ну, Савич пробив, пробив досить неоковирно, і Аржанов добив, але подивіться, я як професор пробив головою, від стійки забив. І Бабенко, зрозуміло, все-таки врятував він свою команду. Зумів він, що допустив величезний помилку.
Ну, чи принаймні спробувати, можливо, вдарити в дотик. Хоча вже так трошки невдало була ця передача. Він же пробіг, ну тут вихід сам на сам, можна забивати! два нуль!
Душан Савич!
Молодий батько!
Душан Савич, молодий батько, показує він, що так дійсно народився в нього син. Вітає його стадіон, вітають його футболісти. І Душан Савич, який не реалізував пенальті у першому таймі, забиває красивий м'яч у таймі другому. Знову вітають свого партнера футболіста Волині. Ну і досить тепер складне завдання для гравців Говерли відігравати ось ці два м'ячі.
Ну то, якщо для Аржанова це був другий м'яч у цьому чемпіонаті, так само другий м'яч і для Савича у цьому чемпіонаті.
Лека не багато виходило до шістдесятої хвилини зустрічі.
Райчевич, передача у центр, Тодоров повертає туди на лівий фланг, Трухін стріляє вздовж лінії, рахунок стає два один.
Ну, те, що ми з тобою говорили, Тодоров поборовся, віддав передачу на Трухіна і Трухін. Чергова результативна передача від нього. І Літалек забиває Свій гол у цьому поєдинку. Інтрига у нас відновлюється два один на шістдесяту хвилину зустрічі. І можна тепер сказати, що Олександр Севідов поки що вгадує заміною.
Ну що, такий у нас другий тайм. п'ятнадцять хвилин зіграно, маю на увазі у другому таймі. Вже маємо два забитих м'ячі. Рахунок два один на користь господарів, на користь Луцької Волині.
Ми бачимо, наскільки активно команди грають. Е, навіть важко показати повтор, оскільки е, досить швидкий у нас футбол. Тодора віддає передачу, е, класну передачу на Трухіна, і там відразу два футболісти могли замикати цю передачу. Райчевич, як це не дивно, міг забити свій третій м'яч е, у останніх поєдинках, але забиває Літалек. Литовченко не встиг на перехоплення. І відзначаємо м'яч.